Франшиза від дванадцять Coffee. Розглянемо нову цікаву франшизу кав'ярень самообслуговування. Пасивний дохід – це, звичайно, мрія кожного. Поставив кавовий автомат і постійно отримуєш прибуток. В стаціонарних кав'ярнях це можливість посидіти, приємний дизайн приміщення та атмосфера. Нічим з цього кавовий автомат похвалитися не в змозі. Тому конкурувати він буде виключно із закладами напрямку to go. Отже, подивимось на всі плюси і мінуси цієї франшизи. Плюси – привабливий дизайн кав'ярні, помірні інвестиції і власна ай ті-платформа. Це система лояльності для гостей, для партнерів, також маркетингова допомога та навчання і можливість швидкого переїзду на іншу локацію. Мінуси. Весь бізнес дуже залежить від вибраної локації. Там може бути мало людей і тоді весь бізнес не окупиться. Друге, невідомим є також те, що треба обслуговувати саму кав'ярню. Третє, під час відсутності електроенергії кав'ярня, звичайно, не працюватиме. І ще одна думка. Ми звикли, що каву варить людина і вона смачна. А кава з автомату стереотипно розглядається як продукт не дуже високої якості.